Саджанці дубів та сосен за новою технологією вперше виростили лісівники Кіровоградщини. Жолуді садили у такі комірки, а не у відкритий ґрунт, показує головний лісничий Чорноліського лісового господарства Олег Яценко. Робив це півроку тому такий італійський конвеєр.
Дана палета в мене для вирощування саме сіянців дуба звичайного. Тут знаходиться 40 комірок. Глибина комірки 18 см, тому що для коренів дуба должна бути порівняно з сосною збільшена площа для нормального розвитку кореневої системи.
Впродовж літа на цьому майданчику вмикали нову систему поливу, щоб насіння проростало, показує інженерка лісгоспу Олена Кирпа.
Автоматизована система поливу, вона туманна установка, це консолі теж вони приїхали до нас з Італії, спеціально підготовлені, є програмне забезпечення, яке час від часу проводить полив. В літній період, коли було дуже жарко, це було 4 етапи поливу.
Каже, виростили 108 тисяч саджанців дуба.
За рік він має вже такий доволі таки потужний вигляд, потужна коренева система. Це ми вперше запустили цю лінію. Це практично повністю автоматизована система. Починається вона вручну, тільки подаються палети на лінію і знімаються.
Вирощені саджанці цієї осені висадять на 30 гектарах землі.
Сіянці, вирощені у лісовому розсаднику, їхня приживлюваність починається від 75 в кращому випадку до 85%. Ці сіянці приживлюються 100%. І вся коренева система ціла, не пошкоджена. Тобто працівник витягує із касети цю рослинку, садить її в лунку спеціально підготовлену, і вона вже продовжує рости без пошкодження.
З того, що садили навесні, зійшло 90% насіння сосни кримської, говорить інженерка.
Сосна кримська, ми її вирощуємо для створення плантацій новорічних ялинок. Поки що в нас їх тут 39 тисяч. Будемо висаджувати. Треба обережно, щоб не розсипався ком ґрунту і не пошкодилося коріння.
На цій ділянці в Олександрійському лісництві поблизу селища Пантаївка висадять 12 тисяч саджанців дуба, сказав лісничий Олександр Зінченко.
Бури ми використовуємо вперше, і технологія, як на мене, показує чудовий результат. Садимо на глибину 20 см, садимо на 2 см глибше, тому що коли ми проводимо роботу буром, є воздушна пазуха.
В філії заплановано заліснити 93 гектара, що становить орієнтовно 370 тисяч посадкового матеріалу. Головною породою дуб звичайний, який зростає із супутніми породами, такі як ясен, клен, граб.
Каже, за 7 років цю ділянку називатимуть молодим лісом, висаджуватимуть дерева до перших заморозків. Усього цієї осені лісівники Кіровоградщини планують посадити 338 гектарів лісу. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.